Усім великий привіт в Сінсеї. Відправляємося на пошуки скарбів від Сінсеї. І що я бачу? Ще й Діди Морози і новорічна тематика ще присутня, бо Новий рік вже закінчився. Тут частково вже без блискіток одяг. Ну, розпродаж, вони розпродають нові ціни і ще стараються розпродати, напевне, новорічну колекцію. Але ми будемо сьогодні дивитися вже не на новорічне, а на щось таке більш якби буденніше на кожний день, або святкова, але не новорічна тематика. Непогано, досить в новинках. Ось такий світшот, не світшот, така толстовочка, такий батник 799 гривень. Як хутро Теді. Класненький, але знижки немає. Спідничка плісе 650 гривень коштує. Ну і новиночки. Новинка. Подивіться, який красивий рожевий кардиган. Це от просто свіжі-свіжі новинки. Вже така ніжна колекція, що не може не тішити. Це теж, напевне, буде в моїх фаворитах, бо він мені, ну, нереально сподобався. Гудзички обтянуті в'язаним матеріалом. Ось такий кардиганчик, така милота, така ніжність. Дивіться, як він впишеться з цими сережками. Я їх показувала в минулому відео, позаминулому 129 гривень з такими якби камінчиками. Ось такий кардиганчик. Так я його повісила. Що ось так от придивитися. Красота. Ще ось такий джемпер є в сердечки. Я його теж показувала в минулому відео. Цей сьогодні його не було, а ось цей, по-моєму, був. Теж в новинках, але відео ж виходить часто, то 2 дня тому я його показувала. 699 гривень коштує. Ось така ніжно-рожева картина. І це ще не все. Подивіться, яка хороша пропозиція. Просто кудлатий такий ворс. Сподобався комбіновано. Шкірзамом в стилі манго, в стилі зари, ну там ціна буде просто височезна. Ну, тут теж не низька ціна, 1500 гривень. Красива штучка досить. Ось така основа без підкладки, як дубляночка, і кишеньки є. Хороша пропозиція. Хороші новинки, я бачу, є. Не дарма я зайшла. Так, тут блискучі ще випродуються і навіть ще додавалося. Ось така сукня додавалася. От трішки покажу. Ось така сукня саме в цьому сінсеї додавалася. Побачила непогані сумочки. Вони не мають відношення до новорічних свят, елегантна сумочка.
239 гривень зі знижкою, ціна була 600. Ручка комбінована і шкірзамом, і ланцюгом. Вона не зміщується, оце така довжина, як буде, бо деколи може, якби можна її було б відрегулювати. На рожевому вона має такий красивий вигляд, чорний з рожевим завжди вдало дивиться. 239 гривень. І ось така сукня рожева літня. І ціна зі знижкою 199 гривень, сукня в рубчик і в складі бавовна. Зі знижкою боді, біленький з еластичного трикотажу в білому кольорі і є різні кольори. Чорний, оливковий, бордовий. Зимові пальта, хто чекав на знижечку, є. І 899 гривень, ціна була 1500, 40% знижки. З капюшончиком, капюшончик відстібується, з хутром на капюшоні, і тут блискавка і кнопки добротні, бокові є розрізики, які застібаються на кнопочки, таке пальто довге, є поясочок, ну і зараз хороша ціна, можна купити зі знижкою 40%. Ще толстовочки в коричневому кольорі і бежевому, статі хутра, вверху на блискавці, досить теплесенькі, досить щільні, правда, знижки немає, 700 гривень. Є повністю з блискавкою і ціна 800 гривень. 339 гривень, ось така сорочка, 100% віскоза, тканина як віскозний сатин. Теплесенькі сорочки в клітинку з фланелі, вайкікі, фланелеві сорочки, що з цього року дуже висока ціна. А ось тут теж не низька, як для сінсею 600 гривень, це 100% бавовна. А ще хороша пропозиція, лонг з комірчиком, такий поло, 129 гривень, трикотаж і в складі віскоза. Ціна просто супер, 129 гривень. За 159 гривень ще такі лонги є з шимером. Чорний лонг з драпіровкою 119 гривень. Вау, яка ціна, 119 гривень, який непоганий чорний трикотажний лонг. Знижки вражають. 159 гривень в рубчик лонг.
159 ось такий шимером. Красивий блакитний колір з білим, джемпер, розмір XL, розмірна сітка, мене питали в коментарях, я бачила до 3XL, більше не бачила, але речі більше оверсайз, то можна трішки і на більший поміряти розмір 449 гривень. Ось такий джемпер. В новинках ще такі блакитні кардигани середньої щільності в'язки. Це новиночки і без знижки 600 гривень на зав'язках. Колір блакитний мені дуже подобається, такий ніжний-ніжний. За 239 гривень можна придбати хорошу сумку 289 гривень. Подумала, що 239 гривень, перепрошую, 55% знижки. Ось така сумка може бути для ділового стилю, такий портфель, є ще довга ручка. Ці сумки з минулої колекції, на них знижка 56%, зараз ціна 289 гривень. Сумка добротна, сучасна, застібається на блискавку, всередині є ще кишеньки, додаткової довгої ручки немає. Дитячого теж багато завезли. 199 гривень ось такий сет. В комплекті лонг, 100% бавовна трикотаж і такі штанятка. За 189 гривень з колаборацією Disney, Том і Джері можна придбати футболочку і шортики, теж 100% бавовна. За 219 гривень теж колаборація Disney, 100% бавовна, такий комплект, трикотажний, шортики і футболочка. Який чоловічок стильний, трикотаж, бавовна. 219 гривень. Ще ось такий набір. Це за сет на 80 см на 9-12 місяців 269 гривень. Ось такі два бодіка з довгим рукавчиком, трикотаж, 100% бавовна. Це невеликий Сінсей. Знаходиться Кінг-Крос Леополіс, 199 гривень за дві пари. Ось такі лосінки, штанятка, вони кльош і в рубчик трикотаж. І за дві пари досить хороша пропозиція. Це зі знижкою, ціна була 389 гривень. Ще ось такі сорочки флісові. Їх можна носити замість курточки на весну. І зараз ціна 299 гривень, а ціна була 600 гривень. Є різний ріст. На даний момент я дивлюся на 11-12 років.
Друзі, появляється вже декор. А до Дня закоханих, все повним ходом, яка декоративна красива подушка. З котиком, з сердечком. 299 гривень, ось такий плед. 269 гривень, в сердечки рожевий. Є подушечки з сердечками. 339 гривень. Ароматні свічки. Тут в формі рози. А аромат який приємний. Отут можна залипнути реально на цих дрібничках. Це новинки. Френч ванілія, свіжа ваніль. 149 гривень цей набір.
Це просто, але я його просто, блін, один раз побачила, ну не прямо один, але просто.
Скляна чашка і всередині сердечко, і в сердечку, як ви бачите, є такі блискітки. Красота, яка 199 гривень коштує. Ще свічки є з ніжно-рожевою розою. 229 гривень. Тут в формі рози. І теж дуже приємний аромат. Яка красива чашка, малесеньке сердечко, ніжна рожева ручка, 199 гривень. Всередині ось таке скляне сердечко. До подарунку можна додати ведмедика, який тримає сердечко, так ніжно листа тримає цей ведмедик. 79 гривень всього-навсього така фігурка. Ще ось вау, 189 гривень. Такий декор кераміка. Можна також купити орхідеї, подарунок разом з горщиком 339 гривень. І білі орхідейки. Ось такі бускові. Багато весняних квітів. Палітра вражає. Появилися дерева бонсай 349 гривень. Ну, видно, що вони штучні, бо деколи бувають квіти, так що важко здалека відрізнити. Тут реально видно, що от орхідеї мені, наприклад, вони більш такі реалістичні. Красиві скляні вази в рожевому кольорі, ніжно-ніжно, підходять до Дня закоханих, подарунок 159 гривень. Декор ваза, тут теж є от отвір і можна квіточки запихати, 119 гривень цей грибочок. В новинках ще додавалися ось такі свічки, насичений аромат, 219 гривень.
Аромат мені сподобався, досить ніжний. Ще в такій ємності є цитрус і шоколад. Ой, тут дуже виражений такий аромат. Чогось навіть такого печеного, більш навіть новорічного. Не бачу ціни, заклеєно 169 гривень. Рамочки дитячу, це дорожку, помісячно. Ось така тематична, якби рамочка для дівчинки. 219 гривень. Просто фоторамка в золотій оправі 119 гривень 20 на 30. Так, вже появляється кашпо для квітів. Ось таке плетене, є більше, менше. І ціна 219 гривень більшого. А менше кашпо коштує, його можна підвісити 169 гривень. Ось там ручечки є. Його треба отак розпрямити, як воно зачіпається. Підняти його потрібно. Кошики, які милі. Які класні кошечки. Плетені. 389 гривень. Ще до Дня закоханих можна ось такі чашечки взяти з ведмедиком всередині карамельно. 219 гривень. Я так розумію, що це горщики, такі вази, і ціна 169 гривень. Стильні подарункові пакети появилися. Happy Birthday за 39 гривень. Супер пропозиція. Пакети дійсності стильні і деколи дуже-дуже і дуже треба. З дрібничок ось така для медичних препаратів сумочка 99 гривень. Зі знижкою така аптечка. Можна в подорож її брати, в машину кинути. На блискавку застібається. Тут для перельотів travel такий органайзер 219 гривень. На липучках і можна підвісити. Не знаю, для чого він, де там, коли ти летиш, можна всередині підвішати і для чого. Незрозуміло, але є. 219 гривень. Серія тарілочок з гусочкою. Лаконічна, біленька і такий ненав'язливий принт. 159 гривень. Є ось така глибока миска. 189 гривень з цієї серії. Вже весняна тематика і є салатничок. Або можна використати для супчику 159 гривень. А ще ось тут з лисичкою є. Залишилася одна. А з гусочками мені дуже сподобалося.
Друзі, ми були в Сінсеї. Всім до зустрічі у нових відео.